Доброго дня, друзі! З вами знову Дмитро, чоловік Ель Ануко. У нас сьогодні чудовий зимовий день, і не дивуйтесь, у нас зима достатньо помірна. У нас не часто буває менше нуля, але інколи буває досить сильні заморозки до мінус десяти. Тобто ми в помірному кліматі, але в нас взимку, як правило, йдуть дощі. Отже, коли вже мало чого росте, життя в нашому саду продовжується. О, і ось, наприклад, в цій теплиці зараз я вам розкажу, як це відбувається і що ми використовуємо в ній. Отже, заходимо в нашу теплицю. Вона в нас закривається на замочок. І тут є отвір для проводу, щоб зберігалася якась теплоізоляція. Хоч взимку така теплиця і дозволяє зберегти декілька градусів температури, але, звичайно, вона не захистить від морозів, тому що все одно тут буде температура, ну, можливо, на градус, можливо, на два більше, ніж на вулиці. Для того, щоб зберігати квіти в теплиці в відносному теплі, вище нуля, близько чотирьох градусів тепла у нас тут встановлено, ми використовуємо ось такі інструменти. У нас є м, такий електростат з термометром. Термометр у нього знаходиться ось тут, така штучка. І він вимірює температуру, і вона відображається ось на ньому. А якщо температура падає нижче якоїсь, він вмикається, він просто вмикає те, що встромлено сюди, а сюди встромлений у нас дуже простий а, обігрівач, обігрівач, який вмикається і е, працює. Він виставлений на режим а, зігрівання, в тому числі, і в нього стоїть там якийсь температурний режим достатньо високий. Він працює, обігріває теплиці, коли температура досягає е, виставленого значення десь плюс два градуси, він вимикається і чекає, поки знову температура не опуститься нижче, нижче вказаного. Це не має не Bluetooth, не Wi-Fi. Зараз вже більш прикольні прилади є, які дозволяють і записувати температури, надсилати сповіщення на телефон, коли щось іде не так, можна переглядати, можна переглядати графіки температур, як все відбувається.
Але для того, щоб хоч якось дивитися, що і як, я колись придбав невеличкий такий термометр. Він є з функцією Bluetooth, тобто я можу, не виходячи з будинку, до нього підключитися, і він мені покаже, яка зараз температура в теплиці і що тут відбувалося протягом там, останні, останнього дня чи тижня. Він зберігає дані до двох, до двох місяців. Тут дуже важливо підключення. Ми використовуємо ось цей провід, він розрахований на низькі температури, він вуличний, він спеціально зроблений для того, щоб працювати навіть в великі морози. Якщо ви будете використовувати, наприклад, домашній провід, то це може бути не дуже гарне рішення, тому що він може від замерзання, він може і ламатися, і ну, просто він може бути не розрахований на роботу в таких ось тяжких умовах. Що ще хочу сказати, що ось цей пристрій, він зараз виставлений в температурний режим, що він е, зігріває, о, коли температура падає нижче якоїсь. Так само він може бути виставлений в режим, коли навпаки, коли температура занадто висока, він може увімкнутися, обернений режим. І це ми теж використовуємо навесні, коли ми ще зберігаємо якісь квіти в теплиці і не хочемо, щоб тут стало дуже жарко, тому що іноді сонечко може пригріти, і тут температура росте дуже, дуже швидко. Для того, щоб цього не відбувалося, ми включаємо тепер вже в іншому режимі. Там, якщо температура буде вище, там, наприклад, двадцяти п'яти градусів, воно знову увімкнеться, струм сюди увімкнеться, і в нас цей самий вентилятор стоїть в іншому режимі, він просто в режимі повітря, це друга е- позначка, і він просто починає повітря гнати. Одне лише це допомагає знизити температуру, але ми ще відкриваємо тут є віконце в нас, і за допомогою цього теж циркуляція повітря стає ще більш значущою, і температура може впасти достатньо швидко. А зараз ми проведемо експеримент. Звичайно, у нас температура стоїть зараз на вулиці ось плюс шість градусів, така сама і в теплиці, тому що відкрив двері. Зараз ми поставимо температуру спрацювання трошки вище і подивимося, як все це працює. Ось ми увімкнули а, наш термометр на позначку дев'ять градусів. Зараз на шість у нас увімкнувся обігрівач. Він вже якийсь час не працював, тому увімкнувся він якби холодним. Зараз він трошки прогріється, розжене повітря, і в нас буде температура потроху підніматися.
Ось таке рішення, друзі. Звичайно, для великих морозів і для інших кліматичних зон потрібно робити більш капітальні теплиці, можливо, більш складні рішення, але в нашому кліматі таке ось рішення нам допомагає. А ж як ви боретесь з морозами? Можливо, ви теж є у вас якісь рішення, як вберегти ваші квіти від холоду в теплицях або ще де-інде. Діліться в коментарях, підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!